Так, інтересна гра. Два представника міста Львова. Просто за Львів грає Юра Надольний. Взяв, знаємо всі його. І Женя Трунов. Тобто Трунов молодший, який грає за Жовкву. Так, значить, Женя тут водичку. Так, тому що людина працює багато, потіє, значить, уходящу воду треба компенсувати. Знаємо, що вода непроста. Женя п'є тільки з прополісом. Ну, а Юра Надольний то взагалі вітаміни, калорії, всі інше. Та, то підтримує жизнеспособність, як то кажуть, тих спортсменів. Енергії багато, калорій ноль. Тому хлопці так важко і грають. Так, Женя настраивается. А Юра настраивается на що? Юра настраивается на подачу. Женя на гру. Тому що 2-0 за Надольним. Хороший топ Жені зліва, тільки не закрив, не закрив. О, Юра Партизан справа дав в лівий глухий кут. Женя не очікував, звісно. Прекрасний топ в інший кут стола. Жека хвилюється. Не подать подачу на вищій лізі, то німці запитали би: "Warum?"
Який шикарний топ. Але бешена реакція у Надольного Юра принесла йому очередне очко 5-0. Пан Маєвець Ростік боліє за Андрушку, за свого брата по команді. Так, подача за Труновим Євгенієм. Да, Надольний сьогодні снідав, мабуть. Щось таке, горіхи з медом, з ізюмом. Що все метет, як метелкою. О, ну бачимо, що робить. Мертвий топ Женя справа, а Юра Надольний. Все то, ну понятно, у нього команда підтримки. У Жені і Ростик з Андрушкою, з Павлом. 9-0. Так, ну Женя давав фори, мабуть. 1-9. Знов дає фори. Знов дає. Не дає, вже програв.
Будет так, будет все, как ты захочешь и не так.
І що ми бачимо, мабуть, зустріч закінчилась між Львовом і Жовквою. Львів, впевнено. Пан Майовка, Львів виграв, да? Я зрозумів. Ти бачиш, що Надольний робить, чим він сьогодні харчувався? Женя мертвий топ сидить, що зліва справа, а той все бере.
Одиницю лишив, останній сет.
Боєць, боєць, слухай, Львів щось прибавив.
Тому що на грані виліту мусимо відгравати кубки.
То чекай, то ваші ученики?
Ну.
А ну доложить обстановку.
А до ФК, олімпійський
Знаємо, значить, ваш ученик, значить, Росік вже майстра виконав того року, цього року недавно. А на Дружку то взагалі не кажемо, він міжнародний клас вроді, да?
кандидат у спорту, але він один.
Павло тільки кандидат.
А в нього всі шанси бути майстром, але дуже помало приймає участь в змаганнях.
Причина, жінка не пускає, понятно?
Причина постійно причину знаходить.
Ясно. Так, головний суддя підійшов, значить, щось там обстановку виясняє.